За умов повномасштабної російської агресії поточний ремонт доріг у Нікополі ведуть не тільки для комфорту городян, а й для того, щоб забезпечити своєчасне прибуття до місця призначення у разі необхідності рятувальників, швидкої допомоги, комунальників, працівників газової та інших екстрених служб. Проводять поточний ремонт силами комунального підприємства «Міськавтодор-один». Комунальники вже запломбували вибоїни на проїжджій частині проспекту Трубників, а також на ділянках доріг таких вулиць, як Електрометалургів, Першотравнева, Преображенська, Шульгіна та Херсонська. Наразі проводять підготовчі роботи до асфальтування на вулиці Шевченка, знімають пошкоджений шар асфальту та фрезерують краї вибоїн. На вулиці Героїв Чорнобиля комунальники використовують іншу технологію для уникнення подальшого руйнування асфальтобетонного покриття проїжджої частини дороги. Вони заливають тріщини бітумною мастикою. Також працівники міськавтодору ліквідують ями, що виникають на дорогах після ворожих обстрілів нашого міста.